Залучити більше губернаторів, місцевих мерів місцевих областей, щоб також включалось в допомогу цього спорту. Він не дешевий. Можна сказати, після Формули один займає друге місце по затратним, затратним коштам. Тому не всі, як кажуть, діти мають змогу так займатися таким видом спорту. Будемо працювати в спонсорах, будемо залучати ще кошти яких підприємців частних, також батьків. Є батьки, які також мріють, щоб їхні діти були в великому хокеї, десь грали в Америці, в Канаді. У всіх це є такі фантазії, так що будемо їм допомагати, щоб ці фантазії були в дійсності.